Українська народна казка «Чабанець». Був собі чабанець. Змалку все вівці пас, більш нічого й не знав. От раз випав йому з неба камінь у вісім пудів. То він, було, усе грається тим камнем, то причепить до батога, то кине угору, а то візьме, покине серед степу сіряк, тим каменем навалить. От до того царя, що в його царстві той чабанець був, та став підступати під город змій. Пудів по тридцять каміння перевертає, кидає та дворець собі будує і вимагає, щоб цар за нього свою дочку отдав. Цар перелякався, давай засилати скрізь по царству по волостях бумагу. Чи не найдеться де такий богатир, що того змія знищив? А той чабанець почув та й похвалився. Я б того змія, каже, батогом забив. Донесли люди про це цареві в вуха. Приступив чабанець до царя, а цар подивився, що він такий малий, та й каже: «Що ти кажеш? Ти ще молодий». «Нічого», відповідає чабанець. Ото дає йому цар два полки солдат, полк співаків і полк музикантів. Вийшов чабанець до тих солдатів, та як скомандував, то неначе він уже років двадцять у війську служив. Тоді цар тільки й руками сплеснув. От, не доходячи до того змія, кида чабанець свої полки і наказує: «Дивіться, як із змієвого дворця з труби піде дим, то я його побив, а як піде полум'я, то він мене». Покинув те військо, а сам пішов. А той змій та такий був сильний, що загони до себе не підпускає, так диханням і побиває. От як забачив змій чабанця, зараз дмухнув, аж ні, той і не зворухнеться. Питає змій: «За чим добрий молодець зайшов? Чи будем битися, чи миритися?» Не з тим добрий молодець ходить, щоб миритися, а з тим, щоб битися, відповідає чабанець. Ну, каже змій, бий мене. Ні, бий ти мене попереду. От у змія меч на три сажні залізний чи стальний. Як ударить він чабанця ним, Так меч на шматки і розколовся. Держись, каже чабанець, тепер я ударю. Як шморгне його батогом, на кінці якого камінь прив'язаний. Змій тут і розпластався, і дим пішов у трубу. Тут військо таке раде, музиканти грають, співаки співають, цар чабанця зустрічає, бере зараз під руки, веде у дворець. Отдав цар за нього дочку, побудував їм дворець, і живуть вони собі, припіваючи.